І на сьогоднішній день хочу поінформувати депутатів, що на території міста альтернативні клуби, клуби не існують. У нас на сьогоднішній день для інформації, щоб всі знали, є, які діють. Це три державних лотереї діяло на території міста. Це Фурор по Богдана Хмельницького, чотирнадцять, державна лотерея. Далі е- діє у нас на сьогоднішній день на території міста лотерея, це Спортліга і Лотомаркет. Більше у нас на території міста інтерактивних клубів не існує. Якщо буде в кого інформація, прохання надавати, тільки прохання, щоб це було в рамках чинного законодавства, не виламування дверей, ні всього остального. Тому що е, е, хочу пояснити, що альтернативний клуб, який були ці ігрові автомати, це процес не то, що раніше були роботи, зайшли, зафіксували, і цього для згідно чинного законодавства достатньо для того, щоб відкрити кримінальне провадження, відповідно там великі штрафні санкції. Для альтернативних клубів, які займалися ігровим бізнесом, це вже шлях більш довший, де треба документувати, доказувати, і щоб людина понесла дійсно кару за дане діяння. У мене все.
Турський Ігор Володимирович.